Шановне товариство, ми організували цей захід, виходячи з розуміння того, що не можна чекати перемоги, щоб почати відновлення. Відновлення має початися негайно через кілька важливих причин. По-перше, без відновлення не може бути перемоги. По-друге, зима близько, як казали герої відомого роману, і нам потрібно потурбуватися про тих людей, які постраждали. І по-третє, нам потрібно запускати економіку, запускати робочі місця, відновлювати економіку, відновлювати податки. Без того ми просто не зможемо, тому що зараз, як ви знаєте, Україна витрачає щомісяця річний бюджет на оборону. Наші західні партнери закривають нам цю дірку. Це не може бути вічно, ми мусимо економіку запускати. Ну і нарешті, останнє, але може найголовніше. Дуже багато людей виїхало, і в невідновлені громади вони просто не будуть повертатися. Люди не повертаються туди, де немає лікарень, люди не повертаються туди, де не можна навчати дітей, люди не повертаються туди, де не можна жити. А якщо трип українського життя буде зруйнований, це просто означатиме, що Путін переміг, навіть ціною принесення в жертву власної своєї країни, але ми перемоги йому дарувати не будемо. Тому, як каже президент України, як кажуть наші західні партнери, відновлення має початися негайно, відновлення має початися на принципах децентралізації. Це дуже важливий принцип, який був зафіксований конференцією з відновлення України в Лугано, де уряд України разом з більше ніж 20 іншими урядами і представниками міжнародних організацій зафіксував принцип децентралізації як один із ключових принципів української відбудови. Хоча, звичайно, є люди, які вважають інакше, які хочуть все централізувати, але ми знаємо, що не можна з одного місця керувати відновленням всієї величезної країни. Тому ми почали низку заходів, які будуть продовжуватися, які будуть захоплювати все більше і більше, охоплювати людей з потрійною метою. Перша мета – це нові знання, нова інформація, технічна, юридична, фінансова для громад. В тому числі ми будемо намагатися зробити школу проєктних менеджерів для громад, тому що нам потрібні десятки тисяч проєктних менеджерів, передусім на місцях, для того, щоб керувати проєктами відновлення України. Будемо відверті, відновлення України є найбільшим і найскладнішим проєктом на цій планеті за останні 50 років. І це всі розуміють, окрім кількох особливо обдарованих економістів, які вважають, що можна всім керувати з невеличкого офісу, в якому буде сидіти п'ятеро людей.
Це дуже важливий і дуже складний проєкт, і тому нам потрібна величезна кількість фахівців у вас в громадах, на ваших рівнях, для того, щоб цим всім керувати. От. Тобто перша мета – це нові знання, яких нам не вистачає, завжди якихось знань не вистачає. Друга мета – це особисті знайомства. Буде дуже багато нових цікавих контактів у вас, і це допоможе нам зміцнити наші зв'язки. Україна, як ви бачите, перемагає за рахунок того, що вона горизонтальна країна, країна з міцними горизонтальними зв'язками. І третє, що важливо, це консультації. Ми будемо намагатися привести сюди людей, які можуть розказати ті речі, які для вас будуть важливими, які вам зекономлять гроші чи принесуть нові гроші. Ну і, звичайно, по мірі того, як будуть з'являтися донори, які зможуть допомагати вам отримати фінансування ваших проєктів, ми будемо намагатися в першу чергу виводити їх на ці майданчики. Ми будемо періодично робити такі зустрічі, а раз на 2 тижні будемо робити ярмарки, такі як тут в залі, для того, щоб підтримати громади знаннями, контактами, кращими практиками і, врешті, особистим виходом на фінансові інструменти, які дозволять відновлятися.